Проснувся, телефон, читаю новини, що твориться. І потім четверта ранку вже в стрічках новин, в соціальних мережах починає інформація, що йде повномасштабне вторгнення. І почався обстріл Харківщини. Хочу згадати, які були черги в перший день. По місту, коли їздив, бачив дуже великі черги до банкоматів, до аптек, це дві, до банків, до відділень банків. Це дві сфери, де були переповнені черги. Люди знімали кошти і купували якнайбільше ліків, запасалися.
Я когда услышал, что идет агрессия, война, вышел посмотреть, скупиться і зайти в аптеку. Ви бачите, що робиться?
Довго в черзі стояла і в банкоматі, і тут довго в черзі стояла. Одним словом, страшно. Буду плакати, не хочу нічого говорити. Довго всі все згрібають, тому що ніхто нічого не говорить, страшно.
26 лютого я вдруге вже побував на Козачому острові і для себе зрозумів, що саме тут такий центр волонтерського руху. Була поставлена палатка волонтерська. Навколо цієї палатки почався такий центр, почався такий рух, волонтерський рух в Кропивницькому.
В соціальних мережах почув, побачив, проїжджав мимо, кажу, допомога треба, треба палет розвантажити.
Основна ціль була збирати матеріали для коктейлів. Колотили коктейлі, роздавали по мікрорайонам. Хлопці були назначені старшими в районах. Я собі вів облік, куди, скільки цих коктейлів було передано, в якому районі, хто відповідальний, контактна особа з телефоном. У мене такий черновичок був, в який записи тільки були у мене і у представника поліції, який тут з нами був. Будемо зараз видавати кашу? Ну, холодно, це понятно, там така була яка. Якщо ти не там, то ти для того, щоб там було трохи легше.